Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Зустрічайте! Новинка, яку чекали усі. Босоніжки Естрела. Три варіанти кольорів, регульована повнота та зручна конструкція. І головне — натуральна шкіра. А ціна усього від 599 гривень. Оце так пропозиція. Треба брати! Босоніжки Естрела – це модне і красиве взуття. Зручна танкетка візуально витягує силует. Білий, синій і бежевий кольори відмінно доповнюють як повсякденні, так і святкові образи. Ніжка виглядатиме дуже витончено. А яка якісна фурнітура! При цьому босоніжки неймовірно зручні. Устілка повторює анатомічні особливості стопи. Можливість регулювання ширини адаптується до будь-якої повноти ніжки. Босоніжки Естрела підійдуть навіть для ніжок зі збільшеною повнотою. Розміри колекції до 41-го. А яка вигідна ціна? Усього від 599 гривень. Скоріше замовляйте босоніжки Естрела. Натуральна шкіра і така приємна ціна. Усього від 599 гривень. Кількість обмежена. Твоя пара щодня нова. Телефонуйте!